Ядерний вибух, і людство здригнулось, ніхто не чекав такої страшної біди. Розплавлений атом пішов навкруги. У кожну хату залазить щілини, він труїть усе навкруги, то ліс раз рудим став, похмурим та всохлим, і не впізнати його. Закинуті села, покинуті хати, не чутно живої душі. Жахи той трагедії ятрать мою душу, і серце щемить від жалю за тих побратимів, хто зліг у могили, щоб рятувати Вкраїну мою. Як пригадаю яскраве полум'я багряне, радіаційний попіл, що вкрив все навкруги, і тих людей, що поспіхом збирали свої речі та покидали рідний дім, пройшли роки з тих пір немало, і знову виникла біда, мене в холодний піт кидає, що зараз може бути ядерна війна. У ній не буде переможців, там смерть і жах, там небуття.